Творець і простір постійно з нами спілкуються і дають нам підсказки, ведуть нас по життю. Але ми частіше не можемо зчитувати ці підказки. Чому? А тому, що стара матриця нас приспала. Вона тримається на страхах, на невпевненості нашій. І тому ми розучились це зчитувати. Бувають підказки двох типів. Перший – це з матриці духа, вони всі природні. Наприклад, ви замислили якесь діло, але не впевнені, розпочинати вам або ні. Да? І коли ви думали про цю справу, раптово вийшло сонечко із-за хмар. Або прилетіла і сіла на подоконник, на підвіконня пташка, або залетів метелик. Це і є підказка простору, що все буде добре. Є підказки другого типу, це підказки старої матриці свідомості. Це однакові цифри ви зустрічаєте, однакові кольори автомобілів або ще щось. Тобто ми повинні навчитися зчитувати ці підказки. Наші пращури це вміли, але в нас це забрали. Тому долучайтеся до нашої академії, отримуйте знання, тому що через знання з вами спілкується Творець.